Дуже сильно хотілося, щоб це стало із формальності до чогось такого більш людського, наближеного до нас, не просто заради, там, не знаю, 10 громад зупинилися цього року. Ну, типу, нам таке не треба. Нам треба, щоб кожна людина розуміла, для чого вона це робить.
Це як міряння масштабами. Мене це теж дуже обурює, так. Угу.
Ну, це просто абсолютно не наша ідея, першочергова закладена в цьому. Тому ми пішли від зворотнього, ми почали розказувати людям, про що вони можуть думати в цю хвилину, що ця хвилина може символізувати, тому що, ну, одна хвилина, ти за одну хвилину глобально нічого не зміниш. А це, знаєте, таке заземлення, момент, коли ти можеш собі нагадати, що в країні триває війна, і це так само може слугувати для родин, які втратили, якоюсь таким внутрішнім. Я розумію, що це як тригер, тобто вони як ніби заново проживають цю втрату, але на нашу думку, і принаймні як ми спілкувалися з людьми, там, з жінками, з дружинами, з матерями, з сім'ями загиблих, для них це насправді дуже важливо відчувати, що ось їхня людина загинула недаремно і що про неї досі пам'ятають. І ось це про цю персоналізовану хвилину мовчання.